Я довгий час жив у крамниці, перебуваючи в тривожному очікуванні. Хто по мене прийде? Коли? Кому я дістанусь? І ось одного недільного ранку до крамниці завітав схвильований юнак, який купив мене у господаря. Слухаючи їх розмову, згодом відчув у своїй душі металевий холод. Я зрозумів, що скоро мене можуть використати або як оберіг від злочинців, або як інструмент, який забере чиєсь життя. Чиє, я ще не знав. Незабаром я почув три удари дзвона. Це відомий у французьких селах благовіст. Потім побачив церкву, високі вікна якої були запнуті червоними завісами. Перед алтарем стояла молода жінка, голова якої покрита чорною вуаллю. Невже її життя я зараз заберу? Ні! Зупинися, честолюбивий лицеміре! Не смій тиснути на курок! Та пізно я не зміг вплинути на зіпсовану душу амбітного юнака. Він зробив свій життєвий вибір, а я став заручником його бажання. Я відчуваю себе безпорадним. Я дуже шкодую, що мої кулі забирають в інші світи найкращих та найближчих. Моя сила – це влада над життям і смертю, над червоним і чорним. Ви вже зрозуміли, хто я. Так, я саме той, хто завжди залежить тільки від людини. Саме той, чий постріл і підштовхнув Сореля до гільйотини.